Так, друзі, всім привіт! Сьогодні знаходжуся в музеї автомобілів, де представлені спортивні авто різних поколінь. Він знаходиться в місті Філадельфія. Музей досить великий, є на що подивитися, є цікаві авто, як старіші, так і новіші. Приємного перегляду всім! Так, друзі, ось такий музей у нас. Так, трішки інформації. Так, Рено. Так, друзі, рухаємось далі. Ось така у нас машинка. Так, наступна. 1912 рік. Так, оце гарно. Це у нас 1916 рік також, ось характеристики. Красуня така червона. Так, рухаємось далі. 1913 рік. Характеристики. Ось такий апарат.
Дуже гарний музей. Величенький. Зараз пройдемося по решти машинах. Ось така машинка спортивна. Так, наступні вже трішки новіші, 1951 рік.
And what happened really is the popularity
Ось така спортивна машина.
was set started having 10,000.
Зі знайомих назв поки що я тільки побачив Рено. Ось така пушечка у нас. А це Корвет 63-го року. Кобра 64-го. Так, гляньте, де вихлопні труби виведені під пасажирською дверкою.
It was amazing to see it all come together.
Ось така чорна кабріолет
I saw Bruno pretty much daily.
54-го року. Так, друзі, рухаємось далі. 1928 рік. Характеристики. Ось такий апаратик. Дуже гарно тут все зроблено. Бентлі 31-го року, 1931 рік. Да, дійсно крутий музей. 1921 рік. Так, друзі, BMW 328 1937 року. Гляньте, яка машинка. Нюрбургрінг.
Так, Mercedes 300 SL 1955 року. 3 літри, 215 кінських сил. Такий апаратик. Так, друзі, Альфа Ромео 1925 року.
An industrialist of Alsace,
Гляньте, як тут гарно все зроблено. Ага. Bugatti. Так, тут італійський куток. Там були BMW, Mercedes, німецький, а це італійський куточок. 1926 рік Bugatti. Так, Альфа Ромео. Альфа Ромео. Тут все. Це всі машини, це все Альфа Ромео. Да. Дуже гарні машини. Так, друзі, рухаємось далі. 1912 рік. 1915 рік.
Great sound. It really, really resonates. It really is a joy to drive. Just the styling of the car is so dramatic, and the outside exhaust.
Оце апаратик.
The most fabulous car that's ever been built. I'm just very thankful that I can own it for a little while. And I hope that I'll be able to
Чого я на це дивлюсь?
By 1935, the Depression and economic climate was catching up with the car. And so the company needed a new spark to make it come alive. And even though they didn't have any research and development monies at all, Mr. Quartz got to the
Йолки-палки.
Це трос, це не стекла, це трос.
Ні, то там воно там скло, дядька. То мені кажеться.
Ні, то це трос, капот закривається так.
А в мене ж на зір трошки цей. Ще хірово бачу.
Трос, трос.
Це троси, троси, це не стекла, це троси, які відкривають оці штуки.
Оце пушка, 70-й рік.
Наскар.
375 кінських сил. Який спойлер. Чуть не блискавка Маквін. Так, двигун. Можна на Nissan Rogue поставити щось таке. Оце пушечка. Немає інформації, що це таке. McLaren. Да. Може, щось в салон заглянемо. Зацініть диски. Супорта. Да. Апарат. Так, Мерседес. Зараз глянемо, якого він року. Так, Мерседес 1955 року. Ягуар 53-го року. Угу. Це що таке? Величенький апарат. Авіонс.
Я не понял. Bugatti.
Bugatti.
7.
Bugatti у нас 1936 року.
Зверни увагу, які диски.
Ага.
По-перше, діаметри.
І це у нас Ferrari. 1956 року. Так, і це двигун у нас Ferrari. Так. Згадали, з якого фільму машина? «Назад в минуле». Так. Це у нас Lotus. Це також Lotus. Ще один Lotus. Так, тут є можливість розглянути їх ще і ззаду. Малюки.
Це ряд все Lotus. Так, друзі, на цьому все. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, а також ставте ваші вподобайки.